Привіт! Сьогодні ми готуємо просте і цікаве печиво. Готуємо печиво шишки. Для початку ми змішуємо цукрову пудру та масло. Додаємо какао і одне яйце.
А далі ми додаємо борошно, в якому перемішали розрихлювач. Ось таким чином і доливаємо олії п'ятдесят грамів. Всі компоненти ми додамо в описі під нашому відео, чого, скільки ми затратили на наше печиво. Ось таке еластичне тісто ми відправляємо в морозилочку на годинку, щоб потім нам легше було з ним працювати. А тепер, власне, вироблення самих шишечок. Ми розділили тісто на однакові частинки, зробили з них отакі овальної формочки заготовки. І тепер Софія формує шишечку. Вона робить маленькими ножичками надрізи на самих заготовочках. І таким чином це будуть ніби лусточки наших майбутніх пісочних шишечок. А ось другий варіант формування шишки. Це просто ножем ми робимо насічки, ось такі паралельні, чотири штучки на кожній. І потім в другу сторону ми робимо такі поперечні насічки, і в нас виходить ось таким чином, ось таким чином сформована лусточка на нашому майбутньому печиві. Зараз якраз Софія формує. Ось печиво наше жирненьке, тому пергаментну, пергаментний папір ми нічим не змазуємо перед тим, як відправити наше печиво у духовку. Софійці нашій зручніше формувати лусточки ножицями, отак вона і працює. Беремо звичайні манікюрні ножнички і працюємо. До речі, на каналі у нас ще є безліч інших цікавих відео, які можна приготувати рецепти по них не лише перед Новим роком, а й на щодень. Це і салати, це і солодка випічка, і інші цікавинки. Зазирніть і виберіть те, що вам до душі. Ось Софійка закінчує, а я хочу вам продемонструвати ще одну дечку. Це наші напівфабрикати, які ми зробили із звичайних формочок. Тут і грибочки, і ялинки, і інші цікавинки.
А тепер відправляємо наше печиво в духовку.
Так, випікаємо його при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилиночок. Отже, наше печиво відправилося пектися. Ще раз спасибі вам за підписочку.
Ось результат нашого печива. Дивіться, яке воно рум'яненьке, красивеньке і пахне дуже красиво. А оце наш
А ось друга тарілочка з печивом у вигляді формочок з того самого тіста. Спасибі нам за підписку на канал. Нехай смакує. Щасливого Нового року! Дякуємо!